Вітаю! Я Хоменко Тетяна, керівник хореографічного колективу «Сапфір», Центр творчості «Шевченківець», філії «Водограй». Сьогодні я хочу вам продемонструвати набір вправ з гімнастичним блоком для загальної фізичної підготовки та розтягування м'язів. Вправа на присідання. Ми беремо кубик, ставимо ноги в шосту позицію, долоні кладемо на кубик повністю, приклеїмо і присідаємо, вирівнюючи коліна. І 1, 2, нижче трошки, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Також ми можемо кубик використовувати для закачки підйому. Ставимо ніжку на кубик і піднімаємось наверх. І один, при цьому піднімаючись на рельєф. І 2, і 3. Також гарна вправа для закачки підйому. Ми стаємо п'яточками на кубик і піднімаємось на рельєф. 1, 2, відриваючи п'яточки від кубика. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ще одна вправа, це можна робити гранд батман. Ми ставимо два кубики паралельно один одному на відстані, щоб рукам було зручно зробити опору на ці кубики. І робимо мах ногою в сторону. І 1, 2, 3. Мах назад можна робити. І мах в кільце з прогибом спини і голови до ноги. І один. Згинай ножку. Два, три. Дуже ефективно використовувати для вправи складочка. Ми беремо кубик, стопи обов'язково флекс на себе, двома руками кубик, спина рівна, ручки наверх і нахиляємося вниз. Один, ставимо кубик і піднімаємося знову два. Один, два. І так само ми можемо лягти вниз раз і лежати, скільки педагог сам собі вирішить, по рахунку, по хвилині 30 секунд. А для меншого віку вихованців можна робити метелик також з кубиком. Ми беремо кубик, ставимо на нього ножки, відкриваємо метелик, так, ручки наверх і нахиляємося вниз. Один, спинка рівна, наверх два. Один, два. І затримуємось. І педагог може ззаду підійти і допомогти ще більшим натиском на колінця. Також дуже класно робити з кубиками вправу жабку. Аня, лягай, будь ласка, в жабку. Діти можуть або самі, або педагог допомагає підкласти під колінця Кубики, лягаємо на живіт і тягнемось. Також педагог може ззаді підійти, допомогти. Також дуже ефективно використовувати кубик для закачки преса. Лягаємо на спину, робимо звичайний прес книжечкою і ставимо раз, і два, і раз, і два, і. Кубиком ми ставимо ось так перпендикулярно підлозі і через нього переставляємо дві ножки. Перекидаємо і один, вище ноги, два. Це для нижнього пресу. Один, два. Тепер піднімаємо дві ноги. Один, відкрили. Раз, два, поклали. І знову один, раз, два, поклали. Також використовуємо для підкачки спини. Лягаємо на живіт, вирівнюємо руки і піднімаємося обов'язково рівні руки. Один наверх, два. Один, два. Можливо, також це робити в парах. Ділимо дітей по дві людини. Один сідає зверху, інша дівчинка, яка внизу, чи хлопчик, піднімається, і один. Забираємо кубик і віддаємо ще раз. І один, два. Для ускладнення вправи планка можемо також використовувати кубик. Стаємо двома ручками на кубик і сходимо з нього по одній руці раз, два. При цьому зберігаємо гарну планку. І далі. Угу. І зайшли. Дуже класно робити мостики з гімнастичним кубиком. І стаємо в мостик один, ставимо на підлогу, піднімаємось без нього і забираємо через складочку. І ще раз. Є. Також можна робити, переміщати кубики ззаду наперед або навпаки. Ми для прикладу взяли 3 кубики, але ви можете брати скільки завгодно. 5, 10, 20 по завданню тренера. Будь ласка, Аня, продемонструй. Став вперед. І навпаки можна брати спереду кубик і ставити його назад на цю саму башню. Ще раз.
Гімнастичний блок дуже корисний для дітей меншого віку, коли ви вже вивчили такі вправи, як чапля, ластівка, кільце. Ви все це можете для удосконалення стійкості робити на кубику. Стаємо однією ножкою і настоюємо по 8 рахунків, 10, 30 секунд, скільки вже педагог сам вирішить. Ластівка і так само кільце. Для більш старшого віку можна робити на кубику також для стійки, затяжку в сторону. А ну, продемонструй, будь ласка. І затяжку вперед. Також стійкі закріп. Дякую. Маю надію, що це відео стало для вас корисним. Дякую за увагу, успіхів у навчанні.